Начальник військово-лікарської комісії однієї із центральних районних лікарень допомагав ухилитися від армії за гроші. Міліціянти затримали медика-посадовця прямо під час отримання хабаря у п'ять тисяч. Саме за таку суму п'ятдесятисемирічний лікар допомагав уникнути військової повинності.
Вказану особу затримано на гарячому під час отримання грошової вигоди в розмірі п'яти тисяч гривень. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу відносно вказаної особи, зокрема тримання під вартою. Зокрема, попередньо було встановлено, що вказана особа займала відповідальне становище і отримала вказану грошову вигоду в поєднанні з вимаганням.
Сам момент передачі хабаря був задокументований правоохоронцями, тож нині ними встановлюються інші факти протиправної діяльності затриманого медика. За подібні дії йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років, а також з конфіскацією майна. Анастасія Туловська за матеріалами управління Міністерства з внутрішніх справ України у Житомирській області.